Друзі мої, всім доброго раночку. Сніданок. Сніданок з Оксанкою. Сьогодні у нас на сніданок лаваш з яйцем, з ковбасою. Ну, в общем, все там у мене є. Сирок плавлений з грибами, петрушечки трошки, цибульки зеленої замороженої, перчику трошки, молочко, солька, перка. Ну, ось таких два штучки я собі зробила. Мені там дівчинка писала, що в мене під відео написано е, тортилья з начинкою. І я у відео сказала, що воно якесь м'яке. А вона пише мені, що е, тортилья не може бути хрумка, вона буде завжди м'яка. Але я, ну, трошки я трошки тютю. Е, значить, на пачці було написано лаваш. А я думала, що тортилья це робиться з лаваша, коли начинка кладеться, то це все вже тортилья. А оказується, це саме ці круглі лепешки називаються тортилья. Ну, в общем, я неправильно написала, я все перепишу і я ісправлюсь. І оце називається лаваш з начинкою. Все. Ну, воно все одно м'яке. А чого? А то, що, може, воно одне на одно лягло, так ні, гаряче. Не знаю. Я не знаю, що вам сказати. Що воно м'яке? Може, із-за того, що бездрожжеве і оце цільнозернове. Може, із-за того, що це такий лаваш. Чай вихолонув зовсім прямо. Вікно відкрите. Чай у мене з бергамотом сьогодні в такий, в пакетиках. Я беру на роботу в основному, а це йшла додому, купила чай такий сімнадцять гривень. Ну, дуже добре пахне. От береш такий розсипний, бергамотом не чуть. А цей взагалі. Я обожнюю з бергамотом чай. Мені сьогодні там написали додавати базилік в чай. Терпкость додає. Ну, не знаю. Не, не терпкость. Ну да, терпкость, правильно. Думаю, ладно, додому, нехай буде. На роботі просто, ну, там незручно. Там пакетик раз викинув і все. А з той заваркою куди його? Що я? Можна кульочки робити, якісь викидати. Ну, я не хочу там заморачуватися. Думаю, зроблю це, тому що пропаде оцей лаваш. Пропаде і все. Надо доїсти його. Я вже все піджарила, все немає. десять штук в пачці було. Ваня в мене взагалі любить лаваш. Ну, це йому не пішов. <laughs> Він недобрий. Я вчора брала на роботу замість хліба два штучки. Ну, я з'їла. Но Вані не нравиться. <laughs> Та й воно ж як ніяке.
Зато полезно. Сирок з грибами добрий. Добрий. Я вчора зайшла, кажу, дайте мені з грибами, бо з горіхами, кажу, не почувствувала ваших там горіхів. А якраз зайшов чоловік, каже, мені треба сфотографувати ваш термінал. Думаю, нічого собі. І вона каже, та хоч покажіть мені якісь документи. А він каже, зараз я покажу в електронному виді. Думаю, нічого собі. Я б в таких случаях дзвонила б керівнику. Хай би з ними договарювали, що це таке. Я б не дозволила. Капець. Хто він такий, таке я не поняла. А, вчора ногті робила. Ну як, накрасила, трошки під, підрівняла. Отакий колір. Подобається мені оце орифлеймовський лак. І по, ну, зверху закріпитель. Хоч тримається, хоч, хоч скількись тримається. Надо буде попробувати обичним лаком, у мене там трохи є деякі. Обичним лаком накрасить і оцим закріпителем попробувати, скільки воно буде триматися. Не знаю. Не хочу я більше. Наверное. Хватит. Наїлася. Сьогодні холодно. Сьогодні холодно. Сніжок лежить на дворі. Шоколадку тягну. Вот эту, которую, которую Ваня не, не їсть. І так би її вже не було. Скажете, що я за Ваню все кажу, кажу, що він у мене тут. Ну, так і є. Просинаєшся, нічого нема в холодильнику. Ночер все з'їв. Ой, синок, синок. Боже.
Сьогодні тепліше вділася, тому що вчора трошки замерзла. Ну як? Ну, чуть-чуть. На, на зупинці. Там у полі, на трасі. Я вже перейшла на весенні сапожки. То сьогодні вдіну зимні. Взую зимні сапоги. І штанці тепліші, і свитер. Ну, його в баню. Мерзнуть не хочу. Ну, хожу без шапки. В капюшоні. Шапку можу вдіть, коли вже мінус п'ять. Вона у мене в сумці лежить. Обична в'язана шапочка. І перчатки там лежать у мене. Оце все літо ношу окуляри. Ну, вдягаю окуляри від сонця. От, а взимку ношу перчатки, шапку, сумки. Хоч окуляри треба мені носити. Далеко не бачу. Ну, у мене є. Ну, не ношу. А треба, оце, як вечір все пливе. Нічого не бачу. Це ж ліньки достати окуляри, вдіть і йти. Просто ліньки. <clears throat> Телевізор дивлюсь тільки в окулярах. Так не бачу. Близько бачу. Далеко ні. І вже замітила, отак, якщо дуже дрібне, отак треба трошки отодвигати. Отак не бачу близько, отак от трохи. Старе. Ну, нічого. А що ж. <clears throat> Так, ось ми з вами поснідали. А що на вечерю, не знаю. <coughs> Опять вечеря, а що на вечерю? Надо на вихідних щось готувати. Я у Саші питаю, так, ти будеш на вихідних щось на кухні робити? Він, що таке? Я кажу, мені кухня треба, я буду готувати їсти. Да, щось треба таке довгоіграюче щось приготувати трошки, щоб було. Надо написати меню. Ну, хочу сказати, лимон перебив оцей вкус бергамота. Так в пачці наче й пахне. Не знаю. Все, друзі мої, поснідала. За що я вам дякую. Поснідали зі мною. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, найміцнішого, мирного неба. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре. Все, друзі, гарного вам дня. Пока-пока.